Taras Zahorodniy, политтехнолог. Слава Україні, пане Тарасе.
Героям слава.
Ну що, з одного боку розуміємо так, що українські громадяни, які перебувають за кордоном нашої держави і не оновили свої дані в ТЦК та СП, так би мовити, варто би було якось залучити до виконання їхнього громадянського обов'язку. З другого боку, розуміємо, що консульські послуги також треба надавати, тому що це може відштовхнути тих людей, які перебувають і так за межами нашої держави, допомогти їм остаточно визначитись і віддрейфувати, і почати оформляти ті чи інші додаткові документи, тимчасовий вид на жительство і далі, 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 там з подачею на громадянство. Отже, ваше бачення, як би правильно і мудро було би вчинити?
Ну, я вважаю, що все ж таки це, воно некоректно було зроблено, тим більше воно було запроваджено до настання в дію закону про мобілізацію. Тобто є багато людей, які в дійсності могли б це зробити. Далі могли б зареєструватися, наприклад, в електронному кабінеті, якого досі немає, до речі, та багато чого інших організаційних питань. Тим більше є багато українців, які давно живуть за кордоном, це правда, там і по 5, по 6 років, це ніяк не було пов'язано з війною. І тепер, після того, як у них заберуть можливість переоформити паспорт, вони остаточно порвуть свої зв'язки з Україною.
А це було мудрим рішенням нашої влади це зробити? І як ви думаєте, вони перед тим, як приймати це рішення, вони думали про наслідки, що це не дасть збільшення мобілізаційного резерву, а це дасть, навпаки, таку реакцію, яку ми бачили в паспортних сервісах за кордоном?
А що б що?
Ну, ми в дійсності не знаємо повну реакцію. Ми ж бачили точкові рішення. Знаєте, це у нас як з ТЦК буває. Так, знаєте, буває там 5 чи 6 випадків на всю країну, а вони у нас виглядають, начебто завжди таке відбувається в нашій країні, активно роздмухуються, в тому числі всередині країни. Тому не виключено, що хтось, приїхав, повернувся. Ми ж не знаємо таких випадків, тобто статистики не знаємо, хтось пішов і це оновив в тому числі. Я вважаю, що це було некоректно зроблено, і я не бачу, як воно буде працювати в дійсності на практиці. Ось, тому що це не збільшить, не зменшить, навпаки, там багато країн скажуть, ну добре, залишайтеся у нас, і ніхто видавати цих громадян на Україні не буде.
Пане Тарасе, дивіться, а от хотілося ще вас розпитати про нашу внутрішню українську політику. От пару хвилин тому з нами на зв'язку була Вікторія Олійник, парламентський аналітик руху «Чесно». Так, ну і вона відзначила, що падає рівень дисципліни наших парламентарів. Але розуміємо, що це стосується загалом не лише наших парламентарів, так, але й нашого уряду. Так, і минулого тижня відбувалася зустріч з представниками уряду і нашими парламентарями. Ну, наскільки розуміємо, парламентарі лишилися не надто задоволеними, а уряд Відповідав в такий спосіб, який він вважав за потрібне відповідати. Але історія про уряд національної єдності, чи переформатування теперішнього уряду, чи відставку Дениса Шмигаля, про це почали говорити значно менше. Що, на вашу думку, таке відбулося, що оця от тема якось так закапсулювалася?
Ну, те, що Шмигаля давно треба відставку, я тільки за, тому що людина, ну, не організовує військову економіку в нашій державі, ігнорує багато речей. На жаль, через що гинуть багато наших воїнів. Незабезпечене кредитування ВПК, незабезпечена секретність ВПК, що стримує багатьох іноземних виробників заходити в Україну, тому що вони відверто говорять, як так можна, якщо буде видно ледь не, знаєте, не по сайтах перевірки податкової, де знаходиться підприємство ВПК та багато чого іншого.
Угу.
Якщо ви не даєте можливості ВПК, принаймні, ну, не кредитуєте його, ну, дайте можливість експортувати хоча б зброю, щоб не простоювали виробництво, для того, щоб було серії, завозили люди валюту в країну та багато чого іншого. Плюс уряд давно вже міг зробити фінансування, додаткове фінансування ВПК, як це було, наприклад, зроблено в 2021 році з Укравтодором. Ну, умовно кажучи, підприємства ВПК можуть випустити облігації, там державні, приватні, ну, припустимо, КБ «Луч», українська бронетехніка, про яку президент вже відкрито говорить, що там вже 10 Богдан на місяць виробляється. Це величезна серія для українських реалій, українського промислового виробництва. Вони могли випустити облігації, наприклад, там на 5-10 мільярдів гривень. Державні банки могли викупити ці облігації, уряд надати гарантії, а Національний банк міг надати рефінансування під ці облігації, щоб вони рахувалися і йшли в ці, як там частина банк, ну, як частина цінних паперів для банків, так що їм цікаво було б їх брати. І це можливо робити. У 2021 році це зробили під Укравтодор. Чому зараз не робиться і пан Шмигаль, Національний банк, банки? Це велике питання, тому що це просто схоже на диверсію. <coughs> Ось. А стосовно чому немає питань по уряду єдності, як ви говорите, ну я думаю, що це не буде актуальне питання, поки є, ну, хоча б, ну, на папері монобільшість. Якщо здійсниться <coughs> те, що про що часто говорять, що Багато депутатів хотіли б скласти мандати, ну тоді виникне питання існування монокоаліції, тире коаліції, ну тоді, можливо, підуть розмови про коаліційний уряд. Але поки ми не бачимо таких рухів, тому навряд чи влада піде на це.
Дивіться, а ТСК, наприклад, чому не зробили по енергетиці, зокрема про доцільність використання тих чи інших коштів? Ну, якось так от, ну, обговорювали ту тему в стінах парламенту, так? Ну, і хотіли розпитати уряд, але все одно до ТСК діло не довели.
Ну, це ж все рівно монобільшість повинна вирішувати. Вони ж все рівно мають контрольний пакет в парламенті. Так? Ну, ТСК – це все рівно такий інструмент більше і такий, знаєте, віртуальний, тому що ТСК в нашій країні має суто таку піарівське супроводження, тому що у них повноважень досить мало. Хоча, мабуть, треба було робити. А так, ну, в принципі, можна було б звернутися до правоохоронних органів, наприклад, написати заяву в НАБУ і з'ясувати взагалі, що там відбувалося, що були там зловживання і так далі. Тому що, знаєте, у нас часто говорять про корупцію і все, що з цим пов'язане, але ніхто не хоче запитувати відповідального органа за це. От у нас є відповідальний орган НАБУ і САП. Так, звертатися треба до них, нехай вони теж проводять перевірки і дають відповіді, в тому числі стосовно доцільності використання, недоцільності використання і так далі. Тому що парламент є парламент, а все ж таки з слідчими повноваженнями володіють якраз ці правоохоронні органи.
Пане Тарасе, дозвольте, я би ще хотіла поговорити про кейс з міністром Сольським, який зараз також отримав підозру від НАБУ. Справа семирічної давнини, але тут ключове питання, що за нього внесли заставу і він продовжує виконувати обов'язки міністра. А скажіть, будь ласка, а це взагалі, ну, на вашу думку, нормально, що людина, яка зараз під слідством, продовжує працювати на своїй посаді? Це жирний куш, я б сказала, міністр отримує підозру. Це, ну, наскільки я пригадую, в нас не було міністра чинного, який отримував підозру, і ця вся справа виглядає досить дивно, що він продовжує працювати.
Ну чому? У нас же Насіров все ж таки отримав підозру, правда, його тоді звільнили, тому що голова податкової, ну це приблизно рівень міністра, це все ж таки високопосадовець рівня А. І, в принципі, був все-таки прецедент, правда, там ще поки що нічим не закінчилася та справа, до речі, приблизно теж вже років так 7, як вона там розслідується. Ось. А стосовно Сольського, ну дивіться, ми повинні розуміти, і глядачі повинні розуміти, що застава це не означає припинення кримінального провадження. Тобто у нього є можливість просто не сидіти в СИЗО, але це не означає, що справа закрита. А щодо якості проведення слідства, це вже знову-таки питання до НАБУ і САП, чи зможуть вони довести ті факти, які були в дійсності 7 років тому, та багато чого іншого. А стосовно його перебування на посаді, ну я думаю, що оскільки монобільшість чи «Слуги народу» не поставили питання про його відставку, то я думаю, що це питання можуть порушити опозиційні фракції і подивитися, як будуть реагувати, в тому числі в парламенті.
Пане Тарасе, ну, з другого боку, ми люди також, знаєте, з певною професійною конспірологією. Тобто справі 7 років. Сольський з землею займався, його поставили на посаду, знаючи, що він професійно цікавиться питанням землі і так далі, і так далі. Тут я не хочу навіть на нього накидати. Але тут раптом от якось так прилетіло. Розуміємо, що українське правосуддя найнезалежніше у світі, і як там слідчий визначив, так вони і будуть це діло розслідувати. Але також от з'являється питання, можливо, треба було, щоб якось так збити міністра Сольського.
Ну, не збили ж.
Ну, ще не вечір, ще не вечір.
<laughs> Ну, дивіться. Да, тому я ж говорю, я думаю, що, ну, принаймні, я думаю, що опозиційні фракції можуть спробувати поставити питання на те, щоб пана Сольського відправили у відставку, ну, принаймні, на проведення розслідування, якщо це не пролунало від монобільшості. Значить, треба десь когось стимулювати, подивитися на реакцію. Ось, та стосовно суда і це, ну, вибачте, це ж Вищий антикорупційний суд, ну, начебто реформований, та багато чого іншого. Тому тут ще питання до правоохоронних органів, як вони розслідували, чому так довго розслідували цю справу, тому що я подивився на фабулу цієї справи, ну, я там не бачу, знаєте, навіщо так було часу витрачати багато, тому що, от пам'ятаєте справу Мартиненка, яка досі, до речі, не закінчилася, от там була там міжнародне розслідування, там треба було запити розсилати, там треба було вести довготривалі переписки та багато чого іншого.
Угу.
А тут, ну, така справа, де можна було б швидше це робити. І питання, чому в дійсності так це було довго, поки що виникає.
Угу.
І чим закінчиться, теж подивимось, тому що, на жаль, у нас теж у НАБУ.
Ну так. Питань більше, ніж відповідей, пане Тарасе. Так, Taras Zahorodniy, політтехнолог, був в нашому етері. Дякуємо йому за роботу і дякуємо за його аналітику.